Килимок 50 на 80 см, бавовна латекс 300 гривень. Килимок 50 на 80 см, 100% бавовна 450 гривень. Килимок 70 на 120 см, 100% бавовна 800 гривень. Килимок 50 на 80 см, бавовна, поліестер 400 гривень. Килимок 50 на 80 см, 100% бавовна 375 гривень. Цей килимок овальної форми. Килимок 50 на 80 см, 100% бавовна 375 гривень. В жовтому і в сірому кольорах. Килимок 50 на 80 см, мікрофібра латекс 275 гривень. Сірий, світло-сірий колір. Килимок 70 на 120 см, мікрофібра, латекс, світло-сірий, білий колір 550 гривень. Також є ще килимок в білому кольорі 50 на 80 см за 275 гривень. Килимок 50 на 80 см, поліестер 350 гривень. Килимок 50 на 80 см, мікрофібра, термопластик у м'ятному і в помаранчевому кольорі 375 гривень. Килимок 50 на 80 см, поліестер, бавовна 375 гривень. Килимок дерев'яний за 600 гривень. Килимок 50 на 80 см, поліестер 350 гривень. 45 на 50 см, мікрофібра, поліуретан 175 гривень і круглої форми діаметром 60 см за 215. Також за 250 є 50 на 80 см і за 215 50 на 80 см. За 150 рушник в сірому, світло-сірому, білому кольорах. Рушники за 300 гривень 65 на 130 см в асортименті. Рушники за 150 гривень 50 на 90 см.
За 100 гривень рушники 40 на 60 см в асортименті. За 200 гривень 50 на 100 см в асортименті рушники. 70 на 140 см за 400 гривень. Кольори в асортименті. За 200 гривень 50 на 100 см. Ще є ось такі кольори. За 60 гривень 40 на 70 см. Кольори такі в асортименті. За 115 гривень 50 на 90 см рушники в асортименті. 65 на 30 см за 225 гривень. Кольори в асортименті. 30 на 30 см 10 штук в упаковці. Рушники 150 гривень. 40 на 60 см рушник за 35 гривень. Рушник 65 на 30 см за 135 гривень. Відро з педаллю на 3 літри, пластик за 175 гривень. Сандалі з 37 по 42 розмір 150 гривень. Кольори в асортименті. Сандалі з 40 по 47 розмір за 425 гривень. За 475 гривень з 35 по 42 розмір і за 550 з 35 по 42. Тедді 550 гривень капці і за 600 гривень такі. За 250 гривень і за 200 ще є капці. Халати з мікрофібри LXL розмір 600 гривень. Також є за 550.
Халат 100% бавовна 1350 гривень. Полиця з сталі 500 гривень. Полиця стальна за 275 гривень ось така. Ємність для душу пластикова 90 гривень. Щітка туалетна 300 гривень. Диспенсер за 165 гривень. Банка за 250 гривень. Диспенсер за 225 гривень. Ємність для душу 275 гривень. Полиця за 700 гривень. 475 гривень органайзер. 475 гривень ще ось такий органайзер. І ось такий. За 600 гривень диспенсер. Такий диспенсер 100 гривень. За 90 гривень диспенсери. 225 гривень диспенсер. 300 гривень таця. 150 гривень склянка. 225 гривень диспенсер. 400 гривень щітка туалетна. 350 гривень ось така щітка туалетна. І 200 гривень ось така. 325 гривень відро з педаллю. 185 гривень гачки. Дві штуки. Таця 150 гривень. 300 гривень таця. Ось така. Гребінець 125 гривень.
Щітка для волосся 115 гривень. Кошик за 300 гривень набір. 55 гривень зубна щітка. Губка для ванної 100 гривень. 175 гривень спонжі. Шкрибок 225 гривень. Щітка для нігтів 60 гривень. 115 гривень щіточка. 400 гривень ролер у наборі. Ролер за 175 гривень. 250 гривень ємність. 300 гривень таця. 300 гривень ось такі таці. 250 гривень банка. Тримач для паперу 265 гривень. І по шторках для душу. 900 гривень ось така. Така 400. 350 гривень ось така. 350 гривень ще така. Ось така 200. 400 гривень. Ще така є за 400 гривень. І ось така, також 400. 350 гривень ось така. 400 гривень ось така. Ще така є за 400 гривень. 235 гривень ось така. Це з клейонки. 500 гривень ось така.
700 гривень така. І ще ось така також 700 гривень. 150 гривень гачки для шторок. 100 гривень кільця. 100 гривень ще такі. За 50 гривень ось такі. Такі 40 гривень. Дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати. Бережіть себе, нехай вам усьому щастить. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Мені дуже важлива ваша підтримка. Я вам за все дуже дякую. До зустрічі в наступному відео.